Ви на каналі Репетитор з математики. Я рада вітати вас на своєму каналі, і сьогодні ми з вами продовжимо вивчати стереометрію, а саме ознайомимося з властивостями паралельних площин у просторі. І так, вперед! Спочатку нагадаємо, що ж таке паралельні площини. Дві площини називають паралельними, якщо вони не мають спільних точок. Подивіться, на малюнку зображені площина альфа і площина бета. Вони не мають спільних точок, а значить, площини альфа і бета є паралельними. Вводять позначення альфа, значок паралельності бета. Тобто це і означає, що альфа площина паралельна площині бета. Тепер розглянемо, які ж властивості паралельних площин. Таких властивостей дві. Почнемо з першої. Перша властивість. Якщо дві паралельні площини перетнути третьою, то прямі перетину будуть паралельні. Тобто, зверніть увагу, якщо ми перетинаємо альфа і бета площиною гамма, то пряма А паралельна прямій Б. Давайте доведемо цю властивість. Нехай площина гамма перетинає паралельні площини альфа і бета по прямих, відповідно, А і Б. Прямі А і Б лежать в площині гамма, і значить, вони, є два варіанти, або перетинаються, А перетинає пряму Б, або вони паралельні, пряма А паралельна Б. Ось ми це записали. Або перетинаються, або паралельні. Припустимо, що прямі А і Б перетинаються. Тоді перетином прямих А і Б буде якась точка М, тобто А перетинає пряму Б в точці М. Тоді ця точка буде належати і площині альфа, і площині бета. І якщо <clears throat> ця точка є перетином прямих А і Б, то і площина альфа перетинає площину бета, що суперечить умові, оскільки нам відомо, що ці площини паралельні. Значить, пряма А паралельна прямій Б. Тепер розглянемо другу властивість. Друга властивість стверджує, що відрізки паралельних прямих, кінці яких належать двом паралельним площинам, рівні між собою. Тобто, дивіться, якщо є дві паралельні прямі, ось вони, А Б і С Д, і кінці цих відрізків, тобто ось точка А і точка Б, і точка С, і точка Д, належать паралельним площинам, тобто ось площині альфа і площині бета, то ці відрізки А Б і С Д, вони рівні між собою. Розглянемо ці відрізки, дивіться, А Б і С Д, паралельних прямих А Б і С Д відповідно.
Тоді, за властивістю першою, якщо дві паралельні площини альфа і бета перетнути третьою гамма, то прямі перетину будуть паралельні. Тобто А С, це пряма перетину гамма і бета, і пряма С Д, ой, Б Д, вибачаю, Б Д, це пряма перетину альфа і гамма, вони будуть паралельні, тобто А С паралельно Б Д. Тоді, якщо, дивіться, по умові у нас А Б паралельно С Д, і ми довели, що А С паралельно Б Д, то фігура, відповідно, А Б Д С буде паралелограмом. А у паралелограма протилежні сторони рівні. Значить, А Б дорівнює С Д. Тобто ми довели другу властивість, те, що кінці відрізків, двох відрізків паралельних прямих, що належать паралельним площинам, вони рівні. А Б дорівнює С Д. Давайте тепер розглянемо конкретні приклади. Перший приклад. Прямі М і Н перетинаються в точці О і перетинають паралельні площини альфа і бета в точках А Б, С Д відповідно. Визначити взаємне розміщення прямих А Б і С Д. Згадаємо спочатку наслідки з аксіом стереометрії. А саме, що через дві прямі, що перетинаються, можна провести площину і до того ж тільки одну. Це означає, що через дві прямі, дивіться, М і Н, які перетинаються, ми можемо провести площину гамма. Давайте проведемо її і позначимо гамма. І тоді, дивіться, ця площина гамма перетинає площину альфа по прямій А Б. Ось ми це записали. Далі ця ж площина гамма перетинає площину бета по прямій С Д. Записали. Тепер за першою властивістю паралельних площин, якщо дві паралельні площини альфа і бета перетнути третьою площиною гамма, то прямі перетину будуть паралельні. Тобто А Б паралельно С Д. Тобто ми визначили взаємне розміщення цих прямих, вони є паралельними. Далі, друга задача. Сторони кута А Б С перетинають паралельні площини альфа і бета в точках К, Л, М, Н відповідно, яким є взаємне розташування прямих К, Л і М, Н. Знову ж таки, пам'ятаємо, що через дві прямі, які перетинаються, а у нас це А Б і Б С, можна провести площину і до того ж тільки одну. Проведемо через ці дві прямі, які нам задані, А Б і С Д, ой, і Б С площину гамма. Проведемо, позначимо її гамма. І тоді, дивіться, площина третя гамма перетинає задану альфа по прямій К Л. Далі площина гамма перетинає площину бета по прямій М Н. Вказали. За першою властивістю паралельних площин, якщо дві паралельні площини альфа і бета перетнути третьою, то прямі перетину є паралельними, тобто К Л паралельно М Н. Отже, можна записати відповідь, що взаємне розташування цих прямих, вони паралельні, тобто К Л паралельно М Н. Йдемо далі. Розглянемо наступний третій приклад. Відрізки М Н, М Л і Н К паралельних прямих М і Н містяться на паралельних площинах альфа і бета. Знайдіть М Н, якщо Л К два сантиметри, і М Л, якщо Н К вісім сантиметрів. Давайте розв'яжемо цю задачу. У нас є ще друга властивість паралельних площин, яка стверджує, що відрізки паралельних прямих, ось цих вони нам задані, М і Н, кінці яких належать двом паралельним площинам, кінці належать двом паралельним площинам, це М і Л, і Н і К, рівні між собою. Тобто можемо записати, що М Л дорівнює Н К. Але ж цю властивість ми могли б використати, якби нам треба було, було знайти тільки М Л через Н К. Але нам ще треба знайти і М Н. Воно невідомо, тоді давайте далі продовжимо рішення цієї задачі. Спочатку почнемо з того, що через дві паралельні прямі М і Н ми можемо провести площину і до того ж тільки одну. Давайте проведемо через ці дві прямі площину гамма. Позначимо її гамма. Таку, що ця гамма площина перетинає альфа по прямій М Н, і ця ж сама площина, третя гамма, перетинає задану площину бета по прямій Л К. Тоді, за першою властивістю паралельних площин, якщо дві паралельні площини альфа і бета перетнути третьою гамма, то прямі перетину будуть паралельні, значить М Н і Л К паралельні прямі. Якщо ми довели, що М Н і Л К паралельні, і по умові задачі відрізки М Л паралельних прямих також паралельні, паралельно Н К, то фігура М Н К Л є паралелограм. А якщо це паралелограм, то у нього протилежні сторони рівні. Значить, ми можемо записати, дивіться, що М Н дорівнює Л К. Л К по умові два, значить і М Н дорівнює два сантиметри. І, відповідно, протилежні сторони М Л дорівнює Н К і дорівнює, якщо по умові Н К вісім, то і М Л дорівнює вісім сантиметрів.
Тобто ми знайшли всі сторони, які нам невідомі. Йдемо далі. Останній приклад, четвертий. Площини альфа і бета паралельні. Точки А і Б належать площині альфа, точки С і Д належать площині бета. Причому відрізки А Д і Б С перетинаються, і відомо, що А Б дорівнює С Д. Доведіть, що точки А, Б, С і Д лежать в одній площині. Визначте вид чотирикутника А Б С Д і знайдіть кут А С Д, якщо кут С А Б дорівнює сто тридцять градусів. І так, давайте розв'яжемо цю задачу. Вам уже відомо, що з наслідків теорем стереометрії через дві прямі, що перетинаються, можна провести площину і до того ж тільки одну. Значить, через дві прямі, які перетинаються, у нас по умові це А Д і Б С, можемо провести площину гамма. Проведемо, позначимо гамма. Добре. Оскільки відрізки А Д і Б С належать площині гамма, то і всі точки цих відрізків також належать цій площині гамма. Тобто можна стверджувати, що всі задані точки А, Б, С і Д належать площині гамма, лежать в одній площині. Далі, якщо дві паралельні площини альфа і бета перетнути третьою гамма, то прямі перетину будуть паралельні. А Б паралельно С Д. Добре. Якщо А Б паралельно С Д, і по умові задачі нам відомо, що А Б дорівнює С Д, А Б дорівнює С Д, то фігура А Б С Д є паралелограм. Добре. І тоді ми згадуємо властивість паралелограма таку, що сума кутів, прилеглих до однієї сторони, дорівнює сто вісімдесят градусів. Якщо нам заданий кут С, подивіться, С А Б, ось цей кут дорівнює сто тридцять градусів, то прилеглий до цієї ж сторони А С, це кут А С Д буде дорівнювати сто вісімдесят мінус сто тридцять, тобто п'ятдесят градусів. Дякую за увагу! Надіюсь, ви розібралися з властивостями паралельних площин. Якщо сподобалось відео, ставте лайк і до нових зустрічей!